Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Ось як відбувається в нас фотосесії тракторців. Показують, що вони можуть, і потім потрапляють до соцмереж та до нашого сайту. Отакий цікавий захоплюючий процес на майданчику. От три трактори для огляду підготували. Зараз обов'язково окремим відео зніму. А наразі давайте подивимося, які трактори є на майданчику, що ви можете оглянути, які ви можете оглянути на нашому майданчику VRM-Техніка в місті Рівне. Розклад нашої роботи вам, якщо невідомий, то зараз скажемо. Працюємо з п'ятниці, з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до шостої і субота, неділя з дев'ятої до чотирнадцятої. Але заздалегідь, наголошую, зателефонувавши за нашими номерами, домовитися про зустріч, оскільки є варіанти, що тут може нікого не бути. Безліч малюків, окремі відео знімали. Трактори, починаючи від чотири сімсот п'ятнадцятисильні Куботи, Mitsubishi ем те двісті сорок сім тисяч. Всі ціни озвучую, як завжди. Самовивіз з майданчика. В комплекті з ґрунтофрезами, і вони всі є повнопривідними. джі бі акційні, окреме відео є на нашому каналі. А більш детально по цінах, перейшовши за посиланням під відео, ви зможете ознайомитися, власне, з технічними параметрами, колією, вагою, потужністю і, звичайно, ціною. Ціна на сайті в нас з доставкою, а от вже самовивіз, мінус двісті доларів, теж там все написано. Чудовий Астіка чотирнадцять, чотири сімсот теж ціна. Повнопривідний ель один сто дев'яносто п'ять, ціна порядка п'ять п'ятсот, оскільки він без ґрунтофрези, акційний п'ять дев'ятсот чи п'ять вісімсот ікс двадцять чотирьохциліндровий. Хороший візуальний технічний стан. І ґрунтофреза теж в комплекті в хорошому стані. джі ті три в чудовому стані. Там бачу по шинах взагалі ідеально все. Да, повні карби, мікротріщин практично немає, ціна порядка шість з половиною джі ті три. Хороші чотирьохциліндрові трактори, це, власне, попередня серія і джі ті три. Володимир консультує потенційного покупця. І тут лінійка від двісті п'ятнадцятого з напівкабінкою, три двісті п'ятнадцятих і двісті п'ять. L-серія всім відома, надійна, мега надійна, навіть не то, що надійна, а просто Як А К сорок сім. Ножі нові, і то не ми ставили, це з Японії на зет ел двісті п'ять, це двадцять кінських сил. І такі трактори там стартують з ґрунтофрезами від шести з половиною тисяч. Більш детально, знову ж таки, можете знайти на сайті або зателефонувати нам. Маємо що ще? Залишилося три Ісекі з кабіною одинадцять на двадцять три сили. І тут порядка шести тисяч менше і шість з половиною Land Leader двісті п'ятдесят п'ять на двадцять п'ять сил. На двадцять одну силу порядка шести тисяч, але більш детально, знову ж таки, кажу, на нашому сайті або зателефонувавши, ви обов'язково отримаєте вичерпну інформацію. Так, Mitsubishi ем те двадцять з Mitsubishi два ем те двісті сорок на вході і ем те двадцять, власне, двадцятисильний з ґрунтофрезою метр сорок, підозрюю. Так, метр сорокова ґрунтофреза, рівень горизонту. Ножі на ґрунтофрезі в дуже хорошому стані. І такий от порядка, бачу, функція оберт на місці є, Quick Turn є. Механічний передній привід, тобто задній привід, підключення переднього і оберт на місці. Отакий тракторець порядка п'ять з половиною тисяч. Чудовий еф двісті п'ятдесят, найпотужніший з серії F, власне, залишився в нас. Там ціна також порядку сім тисяч. Хороший стан візуальний, технічний стан неперевершений, шини в хорошому стані, задні мають незначні мікротріщини, передні мають трішки більші, але вони ще послужать. Грунтофреза просто в прекрасному стані. Ножі підтерті, але ще теж мають свій ресурс. Отакий Янмар залишився на нашому майданчику. І Kubota gl двісті шістдесят на двадцять шість кінських сил в хорошому технічному стані. І вартість її також порядка одинадцяти тисяч умовних одиниць за трактор плюс ґрунтофреза. Великий вибір тракторів різної потужності. Можна обрати по параметрах від маленького, де колія буде складати вісімдесят метр, до середньобазового, де колія буде складати дев'яносто метр десять. Ну і повнорозмірні, такі як джі ел, такі як Iseki Geas, де колія буде складати метр десять, метр двадцять. Хоча L-серія теж до двадцяти п'яти кінських сил має колію метр десять, метр десять в широкому положенні і метр в вузькому положенні, тому ці всі параметри, зателефонувавши до нас або зайшовши на сайт, ви зможете собі більш детально дізнатися. А приїхавши, можете самі протестувати трактор, переконатися в його справності, зручності, і ми вам його доставимо до вас на подвір'я. Або, приїхавши до нас, ще раз кажу, із власним транспортом, забравши його з нашого майданчику, самі отримуєте знижку двісті доларів за самовивіз. Знімемо огляд тракторів, які от зараз наша чарівна менеджер з реклами в Рівному закінчує фотосесію прекрасних джі ел. І ми зараз не будемо їй заважати, а знімемо огляд трішки пізніше на джі ел, які зараз будуть теж доступні до огляду та тест-драйвів. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.